двісті випадків за місяць, коли полтавські водії проїжджали на червоне світло, зафіксували патрульні. Понад сто п'ятдесят разів зупиняли нетверезих за кермом. Одного полтавця за два дні оштрафували двічі. Також за місяць в обласному центрі сталося більше сотні дорожньо-транспортних пригод, переважно через порушення правил маневрування. Патрульні визначили кілька місць, де стається найбільше аварій.
На площі Зигіна, перехресть вулиць Сіна Пушкіна, перехрестя вулиць Небесної Сотні, Європейської та Тисячосторіччя Полтави, а також перехрестя вулиць Федора Матвієнка і Героїв АТО.
Під час місячника безпеки дорожнього руху у аварію потрапив і патруль поліції. Правоохоронці їхали на виклик, помітили водія, який проігнорував червоне світло світлофора. Доганяючи його, інспектори зіткнулися з іншою машиною. Триває службове розслідування.
Да, патрульные и ехали на вызов, и пытались пресечь правонарушение. То есть их вина, что они до конца не проанализировали безопасность своих действий.
Пішоходи порушували правила менше. Патрульні оштрафували понад сімдесят полтавців, які переходили дорогу не по зебрі. Дотримуватися правил полтавців, зокрема, закликали разом із школярами.
Ми вчили людей, як треба переходити дорожню частину, що треба переходити на зелене світло.
У рамках місячника перевірили, чи дотримуються правил водії пасажирського транспорту. Якщо ні, штрафували.
Ні, ну ви погоджуєтесь взагалі з тим, з цим порушенням? От скажіть, будь ласка.
З половиною я погоджуюся, з половиною я багато не
Ні, я хотів вашу думку почути.
До слова, за місяць у Полтаві виявили три автомобілі, які були у розшуку. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.